Всім вітанечка у новому відео. Сьогодні про широколисті гортензії і продовжую їх укривати. А саме сьогодні хочу використати два різних способи укриття. Один класичний для мене, який я використовувала вже 5 років, і один новенький з використанням природних матеріалів. А саме, це ось такий мох з лісу та хвойний опад. Отже, ось така у мене гортензія. Уже заздалегідь пригнула гілочки. Ось так вона виглядає. І буду зараз на ній саме експериментувати і використовувати природні матеріали для укриття. Ось таким методом розкладаю мох. Це буде такий перший шар. А зверху покладу ось так ще гілочки хвойного опаду. Ось такий буде експеримент. Я бачила у дівчат, що вони використовують такий метод укриття і гортензії досить гарно зимують. Напишіть, будь ласка, можливо, хтось, хто дивиться це відео, теж використовував такий метод, поділіться власним досвідом. Я проживаю в Харківській області, і у нас досить такі прохолодні зими, не постійно мороз, і відлига, і морози, різне буває. Але морози є. І мінус 10, мінус 15 подекуди, тому дуже цікаво, як витримає ця гортензія під таким укриттям. Зараз я це все покрию мохом, а потім гілочками і покажу вам. Щоб гілки не розлетілися в разі того, якщо буде вітер, я їх трішки притискаю. Ось таким, наприклад, гілочка, і я її ось таким чином в землю начебто вставляю, щоб зафіксувати. І ось так це виглядає. Ось вони будуть триматися, якщо буде вітер. Ну, ось така конструкція. Зараз ще ось тут додам. І, напевно, ось тут декілька гілок. І це виглядає досить симпатично. Зелено не буде виглядати неприродньо. Сподіваюся, що і зимувати також буде в такому укритті добре. Помічник допомагає, носить мені ось айву. Патрік, лови. <laughs> Напевно, кисленьке, да? Облизуєшся. <laughs> Ой. Завжди хоче грати. <laughs> Так, повертаємося до наших гортензій. Отже, тепер ось дві такі великі гортензії. Як я їх буду вкривати? Класичним методом я кину декілька гілок, ось такі в лісі знайшли. Потім поверх цих гілок я розкладу трішки, ось у мене є така агроволокно чи агротканина. Вона вже слугувала мені не один рік, але нормально, я думаю, нічого страшного, якщо вона така порвана. І в мене ще шматок є такої підкладки можна використати. Це те, що я завжди використовую, тому я думаю, що нормально буде. І зверху я покладу ось таку плівку, але з одного боку я її не буду закривати повністю, лише прикрию, коли будуть уже такі стабільні морози. Отже, спочатку гілки, потім агроволокно і плівка. Ось такий метод. Таким методом мої гортензії зимують уже не один рік. Перевірений, скажімо так. Ось такі матеріали використовую. Ну, а ось та гортензія буде експериментальна, з таким природним укриттям. Отже, показую, як це виглядає. Ну, звичайно, не дуже декоративно, плюс ще плівка буде. Отже, гілка, щоб там трошки було повітря. Гілка створює саме це повітря, такий об'єм. Потім агротканина або ось така підкладка, як з цього боку. І плівка. І камінням зафіксую по колу, щоб все це трималося, коли буде вітер. Ось такий результат. Звичайно, це виглядає менш декоративно, ніж варіант із природніми матеріалами. Але, в принципі, в мене з цього боку зростають злаки, ялинка, і вони будуть прикривати. Ось з одного боку я повністю не закривала. Якщо будуть, морози там мінус 5, такі великі досить, тоді я вже прикладу ось кирпичами, щоб більш закрити краще. А зараз такі продухи я залишаю для того, щоб Трішки було повітря. Ось так. Щоб вони там не випрівали, бо морози ще такі нічні лише заморозки. А якщо ми так поглянемо, то ось там така картинка. Ось наші брунічки, які нам треба зберегти. А так в цілому, хочеш гратися, да? <laughs> А так в цілому мої гортензії ремонтантні. Ці дві серії Endless Summer, ось ця Original, а ця Bloom Star. Вони будуть квітувати, навіть якщо десь якась брунька і підмерзне. А ось ця гортензія, яку я укрила природніми матеріалами, вона теж ремонтантна із серії Гамбург. То подивимось, яке укриття краще, такий експеримент. А також ще потрібно вкрити мою магнолію. Ось такий каркас, і зараз обмотаю агроволокном. Теж не дуже декоративна, але перший рік краще її, все ж таки вона молоденька, краще її вкрити на зиму. Бруночок на квітування не заклала, на жаль. Ну, будемо сподіватися, що взагалі вона виживе, так як у мене вже тут зростала маленька магнолія, але вона загинула. Ось таке відео. Дякую за коментарі. Поділіться своїми методами укриття ваших широколисних гортензій. Буде дуже цікаво почитати. Всім бажаю миру та здоров'я. Пока-пока.